Доброго дня. Я не знаю, як правильно розпочати. Сьогодні День захисників та захисниць України. Я від всього серця вітаю наших захисників і захисниць. Я бажаю їм наснаги, здоров'я, успіхів та всім повернутися за щитом, а не на щиті. А тим, хто повертається на щиті, вічна пам'ять та слава. Я фізично на даний момент не можу служити у війську, але я віддавав, віддаю і буду віддавати все, що я можу і маю для захисту нашої країни, для допомоги нашим військовим. Ще раз вітаю всіх причетних до цього свята і закликаю підтримувати наших хлопців та дівчат, не забувати, що вони – це стіна, це скеля, яка нас захищає. Я дякую кожному військовому, кожній військовій, всім, хто нас захищає. Зі святом вас! Слава Україні!